Мій позивний "СЕТ". Вночі, коли це все почалося, я не спав, і я її розбудив. У нас був зібраний чемоданчик такий екстрений, і документи, і все таке. Я їй сказав, що ти виїжджай, я не можу собі такого дозволити. І в мене, ну, так в мене йде, що я сказав, що я не зможу дивитися на себе у дзеркало. Сім'ю відправив за кордон, сам залишився, і ось пристроїв, в мене є там сова, я її <laughs> пристроїв, мати вона літня жінка, я її теж пристроїв і пішов. Так, це незвичайно, але вона дуже гарна, маленька, не потребує багато уваги і дотепне, кумедне таке створіння, яке тебе завжди чекає. Я другий помічник капітана, працював на великовантажних судах. Це було здебільшого контейнеровози, великі такі суда. Найбільший був 10 тисяч теусів. Я працював на дуже різних маршрутах, і єдина частина світу, де я не був, це Австралія. А так я весь світ об'їздив. Перше, що я робив, я зрозумів, що так, в військкоматах буде, ну, черга величезна, і це так і було. Я побіг здавати кров до нашого військового шпиталю, потім до міської лікарні, і там майже цілими днями там стояв, бо теж була величезна черга, там відбирали космонавтів, бо такий вибір був з людей, що можна було робити собі вибір. Спочатку мені сказали там піти до артилерії, навіть був такий, ну, направлення, але нас там не прийняли, бо в мене немає військового ані опиту, ані на військову кафедру я не йшов протягом своєї часу, коли був в морській академії. Я вважав, що ну яка війна у 21 сторіччі? Тим паче з Україною. Ну хто з нами взагалі у ясному розумі буде воювати? Тому я колись пішов на військову кафедру, так, щоб для галочки, щоб було. Але потім через те, що був у рейсах, мене відрахували, і я вже не закінчив її. І вже сказали, що подзвонять, і за неділю мені подзвонили і призвали до лав територіальної оборони. Так, одразу до 126-ї. Коли я був на пункті формування, мене зразу так записали до солдату, і я вже майже, вони в мою посаду там вписувалися таке, я кажу, а може якесь питання ви мені задасте, що там я вмію, що чого не вмію. Вони такі, ну гаразд, що ти вмієш? Я кажу, ну я другий помічник капітану, там, З пожарами на судах боровся, там, маю досвід медичний, таке все. Він такий: так. А як ти знаєш, де перев'язати руку? Там? Я кажу, ну отут, отут, так, так. Будеш медиком. <laughs> От. Так я і попав собственно, до медичної служби. Якби так. Мені поталанило тут бути, бо, по-перше, тут саме у бригаді, рота, батальйон, тут нормальне командування, яке завжди майже йде на тобі назустріч. Це, ну, такі людські відносини, які там з анекдотів чи щось таке, ми знаємо, що такого в армії не може бути. От, то тут мені поталанило. І взагалі багато часу ми приділяли до того, щоб підготовка, це мені дуже подобалося. Що у нас був лагерь, на якому ми тренувалися, були постійні тренування. Ще коли все це формувалося, рота, батальйон, я потрапив до лав штурмового взводу, і там ми ще більше приділяли уваги тренуванням. То це було дуже гарно, бо, я ж кажу, в мене жодного військового опиту, і це було дуже круто. О, моє найулюбленіше. <laughs> Можна було сказати, що я там усіх, я танки гриз, як барбарис, мені взагалі нічого не треба, я з ножем всіх порубаю, чи таке, я ж вікінг і там, чи щось таке, але ні, взагалі-то так, це кулемет, з ним дуже комфортно. Ти себе відчуваєш, як би то мовити, ну не те, що комфортно, але впевнено. От. І це, звісно, РПГ. Тобто все це, що в нас є тут у кадрі, то я і вмію працювати та приблизувати нашу перемогу. З гарматки от шмальнути було б гарно, такої великої. За більш ніж рок служби я вже декілька курсів пройшов, сам тренувався бути інструктором медичним. І ці знання, вони у подальшому житті теж будуть ну, на потребі мені. Досвід, що я мав на судні, коли ти знаходишся десь, де найближчий до тебе чоловік буде космонавт зі станції міжнародної, так, то там є такі самі умови, що ніхто не буде тобі допомагати, так само і на полі бою. Це екстрена медицина, яка потребує, ну вона не така, як в тебе стаціонарні умови. Це швидко, зосереджено на тому, щоб захистити життя людини, щоб його от зараз спасти. Кожен сам собі може казати першу допомогу. У кожного з нас є турнікети, вони зазвичай на броні чи щось таке. Якщо людина може це зробити, то спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. От, тому врятувати себе може кожен чоловік сам, кожна людина, і це його першочергове завдання.
От, якщо можеш накласти турнікет, наклади його. Якщо можеш перебинтувати себе, тампонаду зробити, зроби це. Якщо не можеш, знепритомнів, то вже ми це робимо. Тут такий важкий момент, який це теж зі флоту я знаю, що там твій друг, твій побратим, ти його знаєш, ти знаєш, що в нього є там сім'я, ти знаєш, що він храпить, наприклад, але там пулі, так, і це перше твоє завдання, щоб ти не став іншим таким же пораненим. Це перша справа. Тобто тобі треба це робити безпечно. Не стрімголов пірнати у допомогу, там я його врятую і все. От. О, Светка. Привіт. Іди Висі, іди к Висі. Іди до Висі. Так. І це було колись, в нас були такі, кого ми рятували, з позицій прямо виносили. Хлопці їх рука, перев'язали руку, і я був тоді на евакуації, приїхав за них, взяли, перевірив, що вони зробили, замотав рану і відвезли. Тобто це все складається з того, що треба людині надати першу допомогу, і в цьому складність і, так би мовити, основне завдання, що тобі потрібно підтримати життєдіяльність цієї людини до того, як він прибуде до професійних медиків. Або людина сама собі допомагає, або ти йому допомагаєш, і потім ви його відносите. То відносите до медіваку, потім вже наш ротний медівак його везе до батальйонного, і вони перехоплюють це все і везуть до лікарні. От на медіваку, який є в батальйону, там ну, трошки більше можливостей врятувати та допомогти людину. З сумом я пам'ятаю свого першого хлопця, якого я завжди намагаюся врятувати, хоча це цивільний, хоча б це військовий. Для мене це не має значення. Життя в нас єдине, і це найвеличезна цінність. Я пам'ятаю, як того хлопця до мене привезли, ми тоді, ну от тільки заїхали, ну буквально тиждень прийшов, і це був, ну, я того хлопця не знав, це він був не з нашого батальйону, і це було навіть якби так випадково, що вони мене знайшли. От, я його, ну, ми там працювали, ну, дуже так Все зробили, ну, ідеально, реально все було зроблено. Але так сталося, що, на жаль, час евакуації, коли його везли тоді ще в Миколаїв, він був не на нашому боці. Той хлопець, на жаль, загинув у лікарні. От для мене то був так би, ну, такий стрес, бо я дуже радів, що його довезли. Я знав, що його довезли, я знав, що ми все зробили правильно. Як би то мовити, все передбачили, але, на жаль, той хлопець загинув. От, це було такий момент, коли я так, ну, не то, що зневірився в себе, я розумію, що люди гинуть, і це все буде, на жаль. От, хоча, ну, я зроблю все, щоб такого не було знов. І оце був такий момент важкуватий. Все це йде від моєї спеціальності. Там у морі в тебе жодного шансу на помилку. Це така справа, розумієте, я навчався у 121-й школі. Ось, і там все викладання було на українській. Окрім української, я ще знаю французьку, іспанську, англійську та польську. <laughs> Тому тут взагалі для мене нема питань. От. А сам я, ну, одесит і вже в не першому поколінні. Так, є така історія, як ми одного волоцюгу, якщо так можна сказати, рятували. <laughs> Це був Великодень, до нас прийшли люди, сказали, що там є чоловік, який на місцевому винзаводі лежить. Ну і в нього ноги не робить. Ото ми прийшли до нього, а це місцевість, вона, ну, там ворог тебе бачить. От. Ми зайшли до того хлопця, а він лежить собі, йому нормально, в нього тут вино, тут хліб, там і все таке. Як то його рятувати потрібно. От. І ми взяли на лазні його не покладеш, бо це довго і це треба бігти, там ще спуск такий невдалий. От. Ми взяли тачку, під'їхали туди швидко. Саме тачку таку, знаєте, яку ви можете придбати у будівельній крамниці. Під'їхали туди, а він, ну, ми відійшли, під'їхали, а він вже заснув. І, мабуть, не зрозумів, що ми з ним робимо, бо ми його підняли, вже виносити, а ця людина ще так хоп, і за ворота, наче то тримається. Куди ви мене, хлопці? Там в мене рай, нащо ви мене <laughs> тут берете? Там в мене вино, хліб і все нормально. От. От. Ну, ми його туди, в цю тачку потащили і Спочатку, ну, я його до цього оглянув, в нього не було поранень, просто людина дуже багато випила. Реально <laughs> дуже багато. Ось, і в нього щось, напевно, було з нирками. Провезли його і до лікарні направили. От така історія. Тобто, ну, туди ані машиною не було, бо машину просто б розбили, і це було б втрати людські, тому така от ситуація. О, ну то, напевно, багато пити. <laughs> Така історія, розумієте, в мене було багато друзів, але війна, вона, як казав один письменник, вона з цибулі наче зняла всю шелуху. І от багато друзів, що були до війни, вони виявилися не такими вже справжніми друзями. І коли все це почалося, я прийшов до лав Збройних сил України, в мене був кореш, якого я знав тільки із інтернет-життя. Ми з ним грали в ігри по сітці і все. От я його один раз бачив по відеозв'язку і все. І оцей хлопець мені дуже багато допоміг, дуже багато зробив для мене особисто та для нашої роти, бо він допомагав і взуттям, і одежею, і от зараз допомагає з БПЛА. Тому цьому хлопцю я пообіцяв такий собі пивний тур. <laughs> От. І в нас є така задумка поїхати по різних містах України, бо виявилось, що я взагалі Україну, от світ загалом, благодаря моїй спеціальності, я знаю дуже гарно, а саме свою країну я знаю так собі. То ми з ним домовилися, що після закінчення ми йдемо і пивний день у кожному місці, <laughs> скажімо так. Ось такий от задум. Ну, це, звісно, Одеса. Там є один барчельник, який я йому пообіцяв. От така, ну не знаю, це буде реклама чи ні. Там є один барчельник, де наливають абсент. І він є найкращим в Україні, майже найкращим в Європі. От там ми почнемо. Така французька атмосфера Монмартру минулого сторіччя. От там ми почнемо. Так, це така штука, яка потрібна, бо вона на морально-психологічне твоє самопочуття дуже впливає. Ти можеш себе підтримати цим, так, якщо ти там віриш у Одіна, ти можеш сказати, ну, взагалі-то мені пофіг, загину я чи ні. Якщо ти там віриш в якогось Будду, то, напевно, тобі тут не місце, так, бо вони дуже пацифічні. А якщо ти православний, ти можеш завжди Так би мовити, зосередитись на тому, що була битва, коли Сергій Радонежський, так, це була Куликова битва, коли він сам благословляв воїнів на цю війну. Тому це теж є такі речі. І, тобто воно дає тобі натхнення, так чи інакше. От. Можеш просто себе настроїти так і знайти собі якийсь маячок, на який ти виставишся і будеш туди йти. Для мене, ну, так, я більш-менш релігійна людина, але в той самий час я, як би мовити, знаю, що таке наука. Бо якщо ти не знаєш, що таке фізика, то взагалі весь світ для тебе це якась така магія. Тому в мене така, як би мовити, техногенне християнство, якось так. Ні. Навіть в нашій бригаді є люди, які сповідують іслам, чи іудаїзм, чи щось інше. Ну, моє основне таке натхнення – вбити якомога більше ворогів, щоб мені було менше робити операцій, там, лікувати когось. Оце моє натхнення, це моє мотивування. Якщо більше я їх якось їм неприємно зроблю, тим менше мені буде роботи. Це моє натхнення. Все просто так. Бо, ну, у цій війні, як би мовити, загартовується наша українська нація. І, напевно, ця війна, вона була нам потрібна для становлення саме національного духу, якоїсь такої точки опори, самосвідомості. Багато людей не розуміють, хто це такі українці, що це таке. Нас у світі, якщо ти там, я розмовляв з іншими народами, з іншими націями, вони тільки пам'ятають, що Чорнобиль та Кличко. Коли ти їм кажеш, що є багато акторів, там Ді Капріо, в нього родичі з Одеси, чи Міла Йовович теж з Києва, так, то вони так: о, ти диви, що такі українці є. От, то так, це важливо до формування нації. Звісно, є мирний шлях, <laughs> але нам так поталанило, скажімо так. Ну, що розумієте, в нас коли нас не трогаєш, от, взагалі нашу націю, ну, ми такі розбишаки, так? От. Але коли настає важка година, то ми об'єднуємося дуже швидко. Це зрозуміли декілька революціонерів, там той же Махно, він зрозумів це. І от коли секрет в тому, що коли ми розуміємо, що ворог вже на подвір'ї, так, ми об'єднуємося і вже нема такого «моя хата з краю». Ні, вона «моя хата з краю», перший ворога зустрічає. Отак.